Доброго здоров'я добрим людям! А сьогодні про не дуже зрозумілу багатьом людям середнього віку особливість форм родового відмінка. Пише мені у Фейсбуці пані Алла. Українська мова зараз розвивається з західноукраїнським уклоном. Пропагандується, пише вона, казати Майдан Незалежності. Звук «и» в любій мові звучить грубо і в українській мелодійній не треба. Відповідаю на цю категоричну репліку так. Вельмишановна пані Алло, дякую за висловлені думки, але, на жаль, вони хибні. Тільки прошу не ображатись, а спокійно читати подальші пояснення. Не кажу вже про чотири суто мовні помилки, яких ви припустилися у трьох реченнях, знайдіть їх самі. Для цього наберіть у пошуку три великі літери СУМ. Інтернет вас заадресує до одинадцятитомного академічного словника української мови. Далі в рамочку, яка відкриється, впишете слово «уклон» і подивіться, в яких трьох значеннях воно вживається. А потім впишіть інше слово «любий» і теж прочитайте кілька його значень. І переконаєтесь, що ви вжили ці двоє слів не в українських значеннях, а з дуже небажаним ухилом, а не уклоном у той бік кальок. Що таке калька, зрозуміло з самого терміна, а ні, так пошукайте теж. Третя і четверта, ну вибачте, зовсім смішні, до того ж їх дві в одному слові. Не кажу вже про пунктуаційні помилки. Тепер щодо змісту вашої репліки. Твердження про те, що звук «и» в будь-якій, а не любій мові звучить грубо, не відповідає дійсності, не кажучи вже про наше любе «и». Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, там і скільки завгодно і звучить мелодійно. Або і рости, і діяти нам треба. Не те, що російське «и» широке чи польське «и». Далі наберіть український правопис тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, або ще його називають правопис Голоскевича, або ж Скрипниківка.
Він був чинним з двадцять дев'ятого року і до звірячих репресій та Голодомору. В ньому логічно і слушно розрізнялися закінчення іменників жіночого роду, зокрема на «сть» у родовому і давальному відмінках. Наприклад, родовий «немає кого чого», звістки, милости, радости, любови та інше. А давальний кому чому зраділа чи зрадів звістці, милості, любові, радості. У вихідця з Черкащини, титана світового виміру Тараса Шевченка, є такі рядки: «Червоною гадюкою несе альта вісти, щоб летіли крюки з поля ляшків панів їсти». Бачите, чуєте, не вісті їсти, а вісти їсти. Звучить грубо? Аж ніяк ні. Після заборони правопису Голоскевича та знищення цвіту української інтелігенції у пізніших виданнях Кобзаря виправлено і Тараса, Тарасів уклон, і з'явилася неточна рима «вісті їсти». Отаке пропагандується. У уродженця Галичини велетня світового масштабу Івана Франка є такі слова: «Мутить блиск, грізно мечесь, рве окови та при кінці спливав в гармонію любови». Чуєте, бачите, не окови любові, а окови любови. Але якось так і пройшло, досі не виправили. Так само і в знаменитій поемі «Мойсей». Не піднести честі, а чести. Ось що каже Мойсей. Так з низин тих мрячних і лячних я хотів їх підвести, там, де став до світлих висот і свободи, і чести. Як бачите, знову ж таки, римується, рима підказує закінчення сти родового відмінка. Дозвольте послатись і на власну пам'ять. Південь Київщини, кілометрів за сто від Кирилівки, після двадцять дев'ятого року вона стала Шевченковим. Ізмалку та й уже школярем у п'ятдесятих чув від нашої сусідки, тітки Тетяни Терещенко, старосвітське закінчення сти. Навіть трохи дивувався з того, бо у школі вже був родовий відмінок без уклону західноукраїнця Шевченка. Теперішній правопис дозволяє подвійне закінчення родового відмінка і сти, і сці. Чому? Напевне, щоб спокійно, без притиску перейти до того закінчення, яке було до репресій. Молодшим це буде легко, а хто зі старших не може, то хай собі як може.
Тому дякую вам за репліку. Тепер остаточно переходжу на Шевченків та Франків уклон. Принаймні на письмі, бо в усному мовленні долати хибну інерцію важче. Отже, завдячуємо відстоюваній героїчно й тяжко свободі незалежності, кому чому, давальний відмінок. Ще й тим, що площу Калініна перейменовано на Майдан Незалежності кого чого. Родовий. Отак і відроджуємось та новонароджуємось. Далі репліка пані Алли. Дякую за відповідь і за критику, і все-таки без притиску хай лишається сті. А уклон і любій – це русизми, якщо є таке слово. Я російськомовна зі Львова. А я їй. А я дякую, що не образились, бо нам потрібно взаєморозуміння. А ці двоє слів є і в нашій мові, але з іншими значенням. Любий, а не любий, то дорогий, любі друзі, а уклон більш як термін у залізничників. І, мабуть, таки теж запозичений, бо ж була юго-западна железна дорога. Термін русизм функціонував ще донедавна, а потім мовознавці схаменулися, руси, русичі, тож українці, Русь Україна, і почали вживати термін росіянізм. Але й він не зовсім логічний, немає ж англіянізмів, франціянізмів, польщіянізмів і так далі, а є англіцизми, галліцизми, французи – це галли, полонізми тощо. Треба ще думати мовознавцям. Далі був наскок на пані Аллу з боку іншої читачки, або й іншої теж є два варіанти в чинному правописі. Той лайливий тон, напевне ж, нічого не дав, ба навіть зіпсував настрій усім, адже вона визнала свої похибки. І то вже був прогрес. А також пішли дебати з іншим читачем щодо згаданого терміна, а не терміну, бо термін то час. Але це вже тема іншої розмови. А по цій мові будьмо всі здорові.